Якщо виявиться, що ці банкноти, ну так, можливо, не відкрию секрет, але, скажімо так, нумерація банкнот для американського ринку, вона відрізняється від тої, яка йде по світу. І вони це легко відслідковують. І якщо буде визнано, що це видано безпосередньо в Америці і якимось чином воно попало в Україну, нелегально, наприклад, ну, допускаю, що, можливо, це якимось дипломатичним шляхом було завезено, то це буде, як на мене, для американців просто такий червоний не прапорець, вже там буде розслідування.
Нелегально.
І ще раз, на чому я хочу акцентувати, про те, що вони почнуть тягнути всі ці офшорні ланцюжки, які є по кожній особі, по кожній, хто, де, як вони є, відповідні можливості, і в тому числі, коли там говорять з приводу використання криптобірж, то вони будуть тягнути і по криптобіржам. Лише тільки одна там криптобіржа, в якій не можна відслідкувати рух. По іншим можна, незважаючи на те, що воно анонімно, воно буде встановлено, тому я скажу, що це може бути ще більше, скажімо так, бомба, ніж, наприклад, це розслідування, коли виявиться, вже будуть переплітатися на якихось офшорних рахунках не тільки кошти від цих схем, а й від інших. Тому що мене найбільше лякає, коли будуть встановлено певні корумповані якісь там рухи в коштах, які йшли на оборону. От для мене це жах.
Ой, я думаю, там схематозу далеко не на 100 мільйонів.
Там схема, ми про це говоримо, да, там схема теж, але це жах, тому що це...
Це насправді дійсно дуже погано може бути.
Але єдине, що я дуже сильно сподіваюся, що ми тоді будемо залучати все ж таки, але це після зміни вищого керівництва держави, як на мене, це ми будемо вимагати повернення цих коштів, тому що це дійсно будуть мільярди, як на мене, мільярди доларів, які можна буде повернути Україну від того всього збагачення. Ті суми, які пройшли, я думаю, що це далеко не всі ті, ну, це маленька частина всіх тих корумпованих схем.